Від чого найбільше страждає людина? Друзі, поговоримо про те, що найбільше спотворює наше життя. Ми скажемо зовнішні обставини, труднощі, проблеми, хвороби, війна, якісь непередбачувані моменти. Так, дійсно, такі речі теж ускладнюють доволі сильно наше життя, а інколи навіть його обривають. Але на шляху до нашого життєвого кінця ми стикаємося постійно з проблемами, труднощами, які породжуються в нашій голові. І найскладнішим, і найстрашнішим для нас є наші думки. Тому що саме часто думки у нас є негативного характеру, і вони найбільше спотворюють наше життя. Візьмемо таку на розгляд ситуацію. Ми захворіли, нам треба приймати певні ліки, ми боїмося про вплив цих ліків на наш організм, ми переймаємося про якісь неадекватні маніпуляції з боку лікаря, хвилюємося, попадаємо в ситуацію стресу. І виходить так, що ми страждаємо в даній ситуації від оцих своїх переживань і хвилювань набагато більше, ніж ми страждаємо від тої хвороби, яку зараз переживає наш організм. Або ще ситуація, коли нам хтось сказав, що на нас навели якусь там порчу, нам якийсь зробили вирок, на нас хтось подивився заздрісними очима. Від таких взагалі думок ми себе з'їдаємо повністю. Ми переймаємося, хвилюємося, думаємо, що нам уже кінець, а наше життя в цей момент нормально проходить. Но проблема в тому, що ми потім приходимо до результату оцих всіх думок, ми приходимо до наслідків. І Господь нам каже, що по вірі вашій вам буде. Християнство нам дає взагалі нове розуміння і відношення до свого життя, що як ми віримо, такі і приходять наслідки в нашу історію. Якщо ми чогось боїмося, якщо ми через щось хвилюємося, то є шанс, що ми побачимо це як підтвердження у своїй історії. Наша місія – вчитися жити оптимістично, вчитися жити щасливо. Не колись потім, а зараз в цей момент прокидатися і бути вдячними Богові за все те, що у нас є. Лягати ввечері спати і знову ж таки дякувати за всю ту історію, яку ми сьогодні прожили. Тому що зазвичай ми з вами не вдоволені своїм життям. Зазвичай ми нещасливі. Зазвичай у нас є мільйон проблем, через які ми страждаємо, потерпаємо, і кінця краю цим проблемам немає. Але ми сьогодні живемо свою історію, яку більше ніколи не будемо проживати. Ми живемо зараз у найкращий період свого життя, у найкращий. І якщо ми не будемо проживати цей час якомога досконало, наповнено, по-справжньому, то ми просто приводимо себе в подальшому до страждань. І дуже важливо, що не варто очікувати якихось змін, якщо ми самі змінювати нічого не хочемо. Часто ми Богові висловлюємо якесь невдоволення, що він щось не зробив, або чогось не доробив, або якось не так вплинув на наше життя. Але ми самі часто не хочемо на своє життя впливати. Ми самі відмовляємося від відповідальності за те, щоб наше життя було щасливим сьогодні. Ми обираємо нещастя, обираємо не радість, обираємо не спокій і мир, і любов. А часто обираємо речі, які тільки привносять проблеми і в без того так наповнене стражданням наше життя. Тому, дорогі друзі, хочу побажати всім нам хороших думок. До речі, Христос часто говорив у своєму слові, що навіщо ви думаєте погане у ваших серцях? Наша місія – думати хороше, робити хороше і жити хорошим, прекрасним життям, поки для цього у нас є можливість.